Семі Нікіті Володимировичу. Сімаковій Катерині Євгеніївні.
Гімназія назавжди залишиться в серці кожного гімназиста.
Ви знаєте, 11 років мріяли про цю подію, а сьогодні якось дуже сумно. Сумно, що востаннє, певно, бачимо наших вчителів, бачимо ось востаннє так з усім класом. Ви не уявляєте, наскільки сумно бути останнім випуском гімназії, але сьогодні не про це. Сьогодні про вдячність, про вдячність всім нашим вчителям за те, що всі ці роки були не просто сумними, не просто наповненими сухими фактами і знаннями із освітньої системи, а за те, що кожен момент був цікавим та запам'ятовувався на все життя.
Та мить, про яку щойно говорив Нікіта, та мить, яка колись нагадає, як ви були випускниками. Ми пишаємося вами, діти, і під ваші бурхливі оплески за мить сьомий, 11-й неймовірний Г-клас повертається до глядацької зали. Друзі, ваші оплески! Зустрічаємо сьомий, 11-й Г.
Дивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптерці ти покуриш свій зірковий перший раз, до ранку не повернешся додому останній раз. Останній вальс. Останній раз. Останній вальс.